Папа Римський зробив чергову скандальну заяву. На цей раз він розкритикував заборону російської церкви в Україні. Франциск в неділю засудив, тобто сьогодні засудив рішення України заборонити діяльність на території своєї держави російської церкви. Про таке він сказав під час недільної зустрічі з вірянами, повідомляють новини Ватикану. Очільник католицької церкви відзначив, що і далі з болем стежить за бойовими діями в Україні та Російській Федерації. Послухаємо.
Роздумуючи над нещодавно прийнятим в Україні законом, відчуваю побоювання щодо свободи тих, хто молиться, бо той, хто по-справжньому молиться, завжди молиться за всіх. Ніхто не чинить зла через те, що молиться. Якщо хтось чинить зло проти свого народу, він буде винен у цьому, але не можна вважати за зло те, що він молився. Тим, хто хоче молитися, треба дозволити молитися в тій церкві, яку вони вважають своєю. Будь ласка, нехай жодна християнська церква не буде скасована прямо чи опосередковано. Церкви не слід чіпати.
Ну, Папа Римський, наприклад, не згадує про те, що десятки, власне, російських священників, точніше священників Української православної церкви Московського патріархату вже отримали судові вироки. Там більшість із них там, за співпрацю із спецслужбами країни-агресора. Але як би там не було, Папа Римський сьогодні закликав не переставати молитися за те, аби припинилися війни. Я нагадаю, що, власне, збурило Папу Римського, а це, власне, нещодавно ухвалений закон і напередодні підписаний президентом Володимиром Зеленським в День Незалежності України. Глава нашої держави підписав закон про заборону діяльності релігійних організацій, які пов'язані з Росією. Ну і метою цього документа є заборона діяльності в Україні Російської православної церкви і релігійних організацій, пов'язаних із нею. Але в цьому контексті маємо ще дуже цікаву новину, як мінімум. Справа в тому, що один із народних депутатів, який є прихильником Української православної церкви Московського патріархату, втік з України. Про таке повідомляють джерела «Української правди» в правоохоронних органах. Мова йде про Артема Дмитрука, якого ви зараз фото бачите на своїх екранах. Це позафракційний народний депутат. Він захищав активно церкву Московського патріархату. Ну і, власне, після уже підписання, можна сказати, Зеленським цього законопроекту, збіг це чи ні, ми не знаємо, але так чи інакше, він незаконно покинув е, Україну.
Е, Дмитрук незаконно перетнув кордон е, в суботу, двадцять четвертого серпня. За даними, е, які надали, власне, джерела журналістів, востаннє законно Дмитрук перетинав кордон України з Молдовою на початку двадцять третього року і до двадцять четвертого серпня двадцять четвертого року більше не виїжджав. Зокрема, минулого року, двадцять четвертого січня, він повернувся в Україну з Молдови через пункт пропуску Маяки-Удобне автомобілем «Тойота» із державним номерним знаком і, власне, до неділі двадцять четвертого серпня за кордон більше не виїжджав. Ну, а зараз, як повідомляють джерела в правоохоронних органів, він саме незаконно перетнув кордон. Більше деталей поки не маємо, але наразі правоохоронці з'ясовують всі обставини, знову ж таки, незаконного перетину державного кордону. Журналісти намагалися зв'язатися із Дмитруком, але його мобільний е, телефон більше не обслуговується. Е, Ось така ситуація. Е, Тут треба ще додати трохи контексту. двадцять четвертого серпня Дмитрук почав заявляти, ніби його планують затримати. І невдовзі за місцем його проживання у Києві та Одесі начебто відбуватимуться обшуки. Крім того, так само він стверджував, що нібито е, фейки, те, що його родина і він в Молдові, і українські спецслужби вимагають, аби молдовські, власне, затримали Дмитрука. Загалом цей, ну, можна сказати, одіозний народний депутат, відомий кількома скандалами. Він був один із трьох так званих антивакцинаторів, яких м, називав глава «Слуг народу» Давид Арахамія. І раніше Дмитрук був, власне, у складі «Слуг», але його виключили із фракції в листопаді дві тисячі двадцять першого року. Стосовно, власне, його діяльності в контексті Української православної церкви Московського патріархату, то дійсно він активно захищав, зокрема, цю організацію, скажімо так, на нашій території. В лютому цього року він вніс заставу за монаха Києво-Печерської лаври Музичука, який був затриманий Службою безпеки України за підозрою у виправдовуванні та визнанні правомірною збройної агресії Росії проти України. Власне, за нього він і вносив грошову заставу. Ну, а ще журналісти Бігус.Інфо знаходили докази співпраці Дмитрука із підозрюваним у п'яти злочинах проти України Сергієм Чертиліним. От, власне, те, що відомо про Дмитрука. Ну, будемо чекати більше подробиць від наших правоохоронних органів. Зазначу, поки це не офіційна інформація, але от журналісти отримали до неї доступ і стверджується, що Дмитрук втік з України, і відбулося це, власне, після підписання уже Зеленським закону про заборону У П Ц М П, ну і після того, як сам Дмитрук стверджував, що начебто його намагаються затримати.
Ось така історія. В будь-якому випадку ми розуміємо, що заборона Української православної церкви Московського патріархату, а по факту Російської церкви в Україні, це дуже важлива подія. Прикро, що це відбувається аж на другому з половиною році повномасштабного вторгнення Росії, але тим не менш важливо, що це сталося. І зрозуміло, що це так само, ну, досить неприємний і, можливо, навіть сказати, болісний факт для російського диктатора Путіна і в цілому для російського режиму.